Я много лет проводила собрание акционеров, и здесь мне ну, удалось уже провести два успешных собрания О С Б Б.
Технічне питання.
Мы создали его, потом провели еще одно собрание. То есть мне все время, ну, как бы я сталкиваюсь с тем, как передают полномочия, как это все начинается. Я здесь вот с ребятами пока поговорила, я поняла такую вещь, а, очень опасную. То, что правовой нигилизм в отношении там вот этих вот норм касательно наших этих органов местных властей, он порождает правовой нигилизм почему-то в отношении всех остальных норм, которые там это государство, э, как бы, и, и ждать от него, что он там будет криминальные Probudgennya по какому-то поводу тоже. То есть я против того, чтобы правовой нигилизм распространялся на все нормы, которые там есть в этом государстве. Значит, есть ошибка, которая там чья-то намеренная, ненамеренная, здесь в этой области отношения недоурегулированы, а есть там, где очень они четко урегулированы, и они позволяют, ну, какие-то процедуры проводить. И эти процедуры, они являются легитимными, да, в отношении всех.
Ви про які саме?
Я говорю, вот, например, про отношения вот легитимные, когда мы проводим собрание акционеров, есть четкая процедура, как акционеры голосуют, либо не голосуют, либо как они передают свои полномочия. Когда мы проводили собрание по О С Б Б, у нас все давали нотариальные доверенности, когда они хотели передать кому-то свой голос, проголосовать по О С Б Б. Казалось бы, это там, ну, соседи, все так просто, замечательно, но я двенадцать лет борюсь с рейдерами и знаю, как они действуют. И в первую очередь, когда начинается борьба с такими явлениями, вот как мы сейчас хотим создать что-то правильное, они начинают с нуля, вот берут горшок снизу. Начинают говорить о том, что то, что вы там провели, создали или приняли решение, оно нелегитимно. Почему? И дальше по формальным признакам. Доверенности нет, того нет, восьмое, пятое. Значит, у меня, я как бы поняла, что нам дальше делать и как это, ну, физически сделать. Вопрос в том, что в основе этих э, решений лежит некая передача полномочий вот этими э, как бы представительскими этими
Представителями.
Це не повноваження, це функції власника.
бумагами. Вопрос. Вот смотрите, я, передавая Васе Пупкину, которая там ему доверяю, я ему, по сути, передаю право распоряжения, да, на какой-то момент своей вот этой вот эм, властностью, да, публичной. То есть это, по сути, передача полно, ну, э, серьезная передача полномочий, которая должна быть так оформлена, знаете, как профессор Преображенский говорит, такая бумажка, чтобы ни одна собака к ней не подошла.
У меня в этой ситуации возникает вопрос. Я хочу сделать изначально один раз и правильно, и чтобы ни одна собака к этому моменту не подошла.
Да. Не подлазила.
І ми так хочемо.
Соответственно, если мы какую-то бумагу напряжемся, будем все подписывать, там, как ходить там по домам, кого-то там убеждать, паспорта показывать, мы должны быть уверены, что эта бумага устоит, если дойдет там до судов, то она в судах устоит.
А ми так робимо.
Если она дойдет до какого-то Минюста, то в Минюсте никто к ней не придерется. То есть придумывать некую бумагу, которой мы там передали полномочия, мы не можем. Есть гражданский кодекс, который определяет, как передаются полномочия. Вот мы, вот, вот
Полномочия передаются, а не функции.
Нет, вопрос, функция голосования означает, что я человеку даю право принять за меня решение.
Ну, я вам розкажу, яку ми логіку вкладали в Probudgennya.
То есть либо я должна передавать функции, прописав, как, как он должен проголосовать, и по всем вопросам, которые там есть.
Да, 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 да. Ми ж так і робимо.
Вот, значит, э, вот, пожалуйста, вот по поводу легитимности вот этой бумаги.
Детальніше.
Меня интересует технический вопрос, устояла ли она где-то, да, и нам нужно понять, вот устав, тот, который мы подпишем, допустим, его нужно в Минюст все-таки нести?
Значить, громадського представника, правильно? Да ні, не треба.
Или нет?
Ну, дивіться.
Как мы откроем счета потом?
Значить, і ще раз, у нас для від- відкриття рахунків все є. Юридична особа публічного права е, власності держава має публічний е, банк, який називається Ощадбанком, наш, наша власність. Розумієте? І ви...
Ну, кто-то открыл счет вот территориальный?
Ну ми ще зараз до того підступаємося. Ви розумієте, що ми йдемо перші цією дорогою? Ви розумієте це чи ні?
То есть ни один еще не открывал?
Поляки йшли дев'ять років, але в них хоча б майно обліковано було, коли вони переходили в цей простір європейський, да, в них було обліковано майно.
Мгм.
У нас трошечки важче. У нас воно ще і розтягнуто фірташами, там, Ахметовим і ще кимось. Тобто оцей листочок, який ми вам показали, який ми робили, з чого ми виходили, що саме такий ми його зробили. У мене є усвідомлення, що я на своїй території власник, не маючи жодного органу, в якого я що-небудь можу чи зареєструвати, чи зафіксувати, чи щось зробити, бо з мене все починається. Реєстр міс- е, вла- майна починається на моїй території, реєстр е, ре- ре- ето, юридичних осіб там, і фізичних осіб, чи громадян, підприємців поні- починається з моєї території, не згори. Спустили, і ми щось реєструємо. Ви ж бачите, що вони рейдерством і навіть реєстр захоплюють. Ви це бачите? Отут не захопиш. Чого рейдерство? Того, що е, то одні, то інші забирають оце в неоформлено.
Это все понятно. Вот к, к сути бумаги.
Значить, далі, коли ми виходили з того, значить, е, цивільний кодекс, е, е, Це після Конституції. В Конституції в нас, я, ще, я ж не випадково говорила три речі, є національне багатство, є ми власники, є Конституція, як ми повинні нею користуватися, а все інше не оформлено. У кого я буду е, реєструвати е, у, у, этот, е, довіреність? У кого? У нотаріуса, якого е, там Мін'юст дав дозвіл, якого немає Мін'юста. Ви запитайте в них документи, в них їх теж нікого немає.
Ну, то есть получается, что ни одна норма в, в государстве, она незаконна.
Послухайте. Але, послухайте, ні.
Если начинается все с меня, если нотариальных органов нет, Мин-, Минюста нет, а, а с кого мы криминальную прав-, криминальные дела-то будем требовать?
Дайте я договорю. І ще раз. У мене є Конституція, засновницький договір держави, у мене є паспорт. Оце єдине, що я, чому я можу довіряти. І якщо, наприклад, я один і дві людини як свідки підтвердили, що я перекла... е, дозволив, а ми пишемо в цих підписних листах, ну того що...
А почему два, а не три, а не пять, а не десять?
Ну, можете двадцять, яка різниця?
Нет, большая разница.
Але два достатньо, достатньо.
Как, вот в какой момент он считается легитимным? Получается, вы сейчас призываете к тому, что все нормы в этом, в, в, ну, в государстве, они начинаются с меня, поэтому я делаю то, что считаю нужным, и это государство должно принять.
Значить, іще раз. Я не призиваю.
Вот как бы логика такая.
Значить, здрасте, а хто, кого ви називаєте государством? Кого?
Государство?
Да, кого ви називаєте государством?
А, госуд-, ну, я вам, э, теорию государства и права сейчас буду рассказывать.
Ні. Я вас за Конституцію запитую.
Нет.
Я тільки що проговорила, держава – це три речі.
Что вы государством считаете?
Національне багатство, його власник український народ і Конституція, засновницький договір держави. Це зміст, зміст держави. І якщо у нас немає жодного первинного суб'єкта, у нас немає жодного державного суб'єкта, ми про це не говорили, то ми повинні почати з, з себе. Ну, наприклад, пустелі, якби три хати побудували, то з чого б ви почали? Ви б один до одного постукали, сказали, давайте щось зробимо, да? А ми з вами в пустелі, конституційній, розумієте? І коли одна людина, а ми в, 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 этому, в тому, ну, як воно називається у нас? Громадського представника, той документ, в ньому лист, ли, листок повноважень громадського представника, тобто представника громадянина.
Лист повноважень.
Ми пишемо, що він йому до, дозволяє.
Конкретне задання.
Прийняти статут, там, заснувати органи влади, чи ну що там, комунальні підприємства, все прописано.
Так.
Тобто він може сам прийти, якщо хоче. А якщо ні, якщо це бабця, ми їй пояснюємо. І ви, ви говорите, ми там витратимо час, побігаємо, нічого не... Ви розумієте, у нас завдання оббігати кожного. Ми навіть в селах говоримо, не ходіть п'ятдесят плюс один, ви ходіть сто відсотків, тому що в очі в очі треба подивитися і сказати, що відродіться.
Того, що у вас забрали вже національне багатство і заберуть землю ще.
Вы сейчас опять на общие какие-то вещи.
І треба це оформити.
Меня, меня вот доверенность предполагает любая, это фидуциарные отношения, да?
І ще раз.
То есть фидуциарные, доверительные.
Які, які? Угу.
Значит, э, доверенность такая вещь. То есть вы сейчас, это доверенность по своей сути.
Значить, це не довіреність.
По своей сути это доверенность.
Це не довіреність. Значить, ні, це не довіреність, це трошечки інший документ, який говорить про те, що ти вправі представляти власника.
Так а кто его придумал, этот документ?
Значить, значить, прописаний в статті сто сорок два Конституції, де написано, що ми всі співвласники, і що сто сорок два і сто сорок три немає жодного органу. Все, у кого ви будете це все брати? Ви поки не відчуєте себе власниками, то що саме власник може довірити в будь-якій формі, яку він хоче, і він підтвердить цю форму, розумієте? У нас є три, чотири людини в цих відносинах. Та, кому представляють, та, хто представляє право голосувати, і чотири людини, які, чотири, два громадянина, які з паспортами підтверджують. І, і це говорить про те, що якщо підніметься питання, а підняти питання, добре, я, я вам дам слово, і, а підняти питання, перевірити голоси може тільки контрольно-ревізійна комісія територіальної громади, яка буде утворена. Наприклад, ви будете звітувати не перед органом місцевого самоврядування, ні під, перед будь-яким іншим, прокуратурою чи міліцією. У нас в територіальних громадах витребовували ці документи. А ми говоримо, коли громада, наприклад, ті, хто не були на зборах, захочуть перевірити ваші документи, вони скличуть загальні збори, утворять контрольно-ревізійну комісію, вона перевірить, запитає, ти довіряв? Довіряв. А ви підтверджували? Підтверджували. Все. І тому...
Вы сейчас сейчас подтверждаете то, что это доверенность. Вот смотрите, пишут вот технически,
Ні, це не довіреність.
Я підкажу.
пишем,
Значить, все.
Я підкажу один раз.
вот статут, да.
Закон прийняли про особливості оформлення власності в багатобудинку. Вони використали ту ж саму ідею. Уповноважена особа.
Подождите, уповноважена нотариусом доверенность.
Ні, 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 послухайте спочатку.
И конкретно в доверенности написано, по каким вопросам как
Значить, але, щас скажу,
Цивільний кодекс
голосовать.
за...
діє.
А если вы пишете просто в этой бумаге, вы не даете мне задать
Так, дівчатка,
Перебили ж.
вопрос. Вот в этой бумаге написано принять статут,
Перебили.
ви мене не чуєте.
выбрать органы, органы такие-то. А если, допустим...
Статут – це до Конституції.
Подождите.
Конститу...
Я...
Цивільний кодекс.
Статут територіальної громади мається на увазі.
Да, да.
Если статут территориальной громады, значит, человек в этой бумаге пишет, что я доверяю Пупкину принять этот статут. Он этот статут видел?
Да я це все розумію, ви мене не чуєте.
Ну вот этот статут он видел?
Конечно, видел.
То есть мы должны еще к этому подписной лист о том, что он ознакомился с этим статутом.
Да, можете сказати.
То есть мы приходим опять к
Ти представляєш, що
Да.
тому, что мы по этой бумаге недостаточно.
спонсорами?
Значит, потом должны, что он ознакомился, кто будет а, руководить территориальной
Угу.
Конечно, все правильно.
громадой. Ну так а что вы вот эту бумагу, я ж про это и спрашиваю, к этой бумаге что прилагается?
Так, я, так ви ж написати можете.
То есть вы говорите о том, что вот этого достаточно для того, чтобы мы приняли решение.
Ви можете написати.
Этого недостаточно тогда, надо написать.
Отак у нас робили в Дніпропетровську, прикладали статут і, і обговорювали його.
Все, как, какие мы решения собираемся.
Правильно ви говорите. Ви можете себе забезпечити. Це творчість ваша, робіть, що хочете. Якщо ви хочете забезпечити е, е, ну, якби законність
В межах Конституції.
Но если мы юристы, это не, это не творчество чревато
ваших законів. Значить, послухайте, ні, одну хвилинку. І ще раз я вам що хочу сказати. Послухайте, цивільний кодекс після Конституції. Ми ще Конституцію не виконали. Ви мене чуєте чи ні? Ми до цивільного кодексу не дожили ще. І е, Конституцію ще не виконали.
Я логики не вижу. Тогда у нас после
Як ви не бачите?
Примусити виконати
Конституции все остальные
Добре.
Конституцію.
законы.
Боже, як же ж тут можна?
Тогда мы какие законы должны, кроме этого, вообще никаких не выполнять?
Значить, послухайте сюди. Якщо ви сім'єю живете п'ять людей і вирішуєте, куди вам поставити диван, ви що, до сусіда йдете запитувати?
Да при чем здесь сосед?
Причем тут
Вам
Та те, що те ж саме.
сосед и диван?
вообще человек говорит о том, что должен быть какое-то основоположное законодательное поле.
Того, що, того, що ви всі співвласники, ви в своїй квартирі вирішуєте самі, як у вас все це буде відбуватися.
Верховна Рада тринадцять років працювала без регламенту. Вона розкаже так, що
Хорошо, приходит,
Значить, а,
нас
возьмем ваш пример.
подождіть, все.
Вот нас пятеро, одного не было, одного не было. Приходит папа и говорит, мне сказали, что вот проголосовать вот так-то, а я не верю этому.
Значить, але ж ми домовились п'ятдесят плюс один.
Ознакомили, где диван будет стоять, ознакомили, какого цвета диван будет стоять. То есть у нас будет...
Ви чуєте, що ми, ми вирішили, що п'ятдесят плюс одна людина вирішує.
Лімочка, все, давайте на практику переходить, поболтаємо.
І якщо вони вирішили, то все.
пятьдесят плюс одна, папа уходит.
Значить, я з вами згодна, що за е, протоколом загальних зборів ви повинні легалізувати оті всі документи. І ми ж легалізуємо оті всі, що зібрали. Що громада визнає ці документи, розумієте? То, що в інший спосіб скласти ми їх не можемо. Якщо ми підемо до їх нотаріусів, то ви знаєте, що з тими документами їх теж можуть переробити. І все, коли кожна людина пише своє прізвище, пише, пише свою підпис, пише всі дані про себе і делегує оте все проголосувати, що написано в, ті, в тому листочці, тільки те, що там написано.
А не проще сделать бюллетени, и по каждому бюллетеню каждый подпишет, за он или против? Вот по каждому вопросу.
Це, це як референдум.
Це вже буде референдум.
Особисто.
А це
Особисто.
Ну, як ви придумаєте, так, якщо кожна людина буде одній людині писати двома свідками, пишіть так.
Ай-яй-яй.
Паперу тільки більше треба, от і все.
І закінчиться провалом. І закінчиться провалом.
Чого?
Тому що немає інформаційно-роз'яснювальної роботи повноцінної в засобах масової інформації. І це буде працювати на удочку якраз тих людей, які не зацікавлені.
Почему провал? Почему провалом? Мы должны, если мы сами...
Допоки не буде спочатку інформаційно, так як Ірина Миколаївна каже, очі в очі.
Это противоречит тому, что говорит Рима.
Чим протирічить?
Это противоречит, что это будет провал, если это будет бюллетени.
Ні, подождіть, подождіть.
Ні.
То есть вы говорите о том...
Дівчатка, ну я вас дуже прошу, Ліна це зро- послухайте сюди.
Ні, якщо да чи ні.
Ви можете зробити на одну людину, ми зробили на десять, яка різниця? Але вона, Ліна говорить про те, що ви то, тій людині очі в очі повинні розказати, що вона власник, що почитай Конституцію, чого ми це робимо, для того, щоб взяти під контроль, пояснити все це.
От.
Вона має на увазі, що кожній треба пояснити.
Да.
Вона це має на увазі. А напишете ви той листочок на одну людину чи на десять, це нічого не змінює.
Нет, вы как-то усложняете.
Чим?
Если, Есть интернет, вот у нас есть свой сайт. На сайте размещаю информацию, что мы собираемся делать. И потом говорю: люди, вот у нас есть офис О С Б Б, зайдите, проголосуйте.
Та ну,
И не надо ни каждому ходить и рассказывать.
правильно, ну це ж уже творчість, ви можете написати де хочете.
Я просто... Нет, вот, вот это, что хочу, я не могу.
Але, здрасте.
У меня есть э, закон о, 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 этих, об О С Б Б, да, которым я руководствуюсь, когда собираю это собрание. И я понимаю, как мне нужно, когда мне люди говорят, я уезжаю, хочу вот, чтобы дочка
Женщина оскорбляет как-то не,
Ну я це почула.
проголосовала.
как-то не женщина оскорблять как-то.
Я с них требую нотариальную доверенность, потому что я знаю, что когда дойдет до этого...
А мужиков сказал сама не
Того, що ви її понесете не в територіальну громаду, яка вам скаже правильно, а ось сюди.
А мужикам легше сказали, кажуть, не знаю, не
Я никуда его не несу, оно лежит у меня.
Туди.
Но когда, но когда, но когда станет вопрос о том, правильно ли было это принято решение, как я докажу, что этот человек
Ну, але у вас вони запитають. Добре. Перед ким стане питання?
Перед ким?
реально хотел именно этого?
Послухайте, значить, от ви самі відповіли на це питання. Значить, хто у вас запитає це?
Наталочка, що то вже далеко.
Та людина, яка вам дала ту довіреність, вона прийде до вас запитувати?
Що то сильно вже.
Не прийде. Якщо би вона до вас прийшла і написала заяву там, і з двома свідками передала вам цей документ, вона вже до вас ніколи не прийде свій голос перевіряти, правильно? А перед цими неутвореними ви не зобов'язані е, нічого показувати, тільки перед громадою зобов'язані щось показувати. Ви розумієте, це різні речі. І ви мені говорите, що О С Б Б перевірить там прокуратура, міліція чи суд, чи ще хто-небудь, а ви покажете.
Давайте трошки ущільнимося, бо у нас мало часу.
А ми говоримо про інший простір, міліції, суда, прокуратури немає, а є тільки люди, які вам її дали. І вони ніколи не будуть заперечувати, що вони її дали, розумієте?
Шановна головуюча, я вибачаюся, ми ще довго, бо в нас репетиція.
Ой, вибачаю. десять хвилин. Так, так, слухаю.
Іменно що в нас
Так, то вони спитали, ми відповіли, да?
Значить, але можна, можна, можна я ще одну хвилиночку я ще скажу. Ви розумієте, розміщати ви можете інформацію де хочете, але емоційно тільки очі в очі ви можете передати, що ми вже втратили і що ми ще можемо втратити, розумієте?
Рімочко, дай.
Що ми можемо залишити Україну без українців. От в чому проблема.
Очень коротко, просто
Я хочу сказати важливо, різниця між довіреністю і ось про цей документ, про який ми говоримо.
Рімочка, ну переключи на практику.
Ви знаєте, що таке акт? От саме е, початковий документ, від якого йдуть далі всі процедури, це акт.
Так, так,
Він створюється трьома особами. Да? Один складає, і ще двоє підтверджує, і далі далі пішло.
А двоє підписують. А двоє підписують. Тобто це відповідь на те запитання, яке ми півгодини
Але для цього
Тільки десять хвилин?
оце розсмоктували.
оце щось таке, так по-іншому.
Тільки десять хвилин?
Але для цього е, є дві речі.
Да.
Є дві речі.
Ні, ну що, дві особи, а не десять.
Сознання і довіреність.
Давайте на практику мені, бо я вам по практиці все, от беріть і робіть
Якщо ми громадянські
Так вона таке
завтра.
документи, значить повинні бути громадяни.
запитувала, що це знають, навіть каже колгоспник, ми десять хвилин
Понимаете? Если человек говорит, я не хочу, я не вірю, хай мені скажуть, оце буде сорок дев'ять відсотків.
потратили в хал... Та більше, блін, ну ту бардак.
А якщо таких буде п'ятдесят один відсоток,
Значить, перевірити може будь-хто ініціювати це, розумієте? Коли ви знаєте точно, що ми, ви чого знаєте, у нас іноді таке було, що переробляли документи, бо ці дві особи, які з паспортами не були присутні, і, коротше, без цього давали, ми все переробляли, розумієте?
Оця жіночка була відповідь місто.
Тому що люди думали, як, як органи влади, що захоче, захотіли, те й зробили. І переробляли на територіальних громадах.
Пані Ірино, я хотіла все ж таки задати питання про об'єднання територіальних громад і про децентралізацію. От нам зараз всі кажуть, наші представники влади їздять по сусіднім селам, а говорять про те, що ми повинні об'єднатися, повинні зробити а, спільну територіальну громаду, і вони кажуть, що вони діють на виконання закону а, про об'єднання територіальних громад, а також цього нібито вимагає ем ве еф.
Да, да. Молодець. Віталій, пішли. Ці враги, блядь, достануть до ікоти.
Тому що якщо ми не ущільнимося, якщо ми не скоротимо адміністративні одиниці в селах і селищах, то нам нібито не дають транш.
Хочу ще вам показати деякі моменти. Практичні. Ага. Почекайте, не, не уходьте.
Тобто нібито це вимога ем ве еф провести децентралізацію і об'єднання територіальних громад. Але насправді децентралізація – це одне, об'єднання територіальних громад – це зовсім інше. А, тобто, ну, складається таке враження, що вони е, замінюють, просто заміщують поняття об'єднання і децентралізація.
Подмена поняття, да.
Значить, послухайте сюди. Оце, дивіться, централізація в У С Р С Р. І вона до сих пір існує. По Конституції децентралізація в територіальних громадах. Для того, щоб децентралізувати все і облікувати місцевий бюджет, а потім до гори відправити, треба виконати Конституцію і більше нічого. Значить, і Ем Ве Еф саме це і вимагає в Польщі, щоб коли впали гроші, громада побачила, що вона їх отримала, і вона за них відповідала. Тому що отут, скільки Ем Ве Еф не давав би гроші, то коли ми скажемо, що, вибачте, ми їх не бачили, то шукати вони їх будуть, будуть, знаєте, де ті гроші, що вони нам давали? Отам в офшорах і в себе в Європі на, на рахунках у Януковича, у Порошенка, я там не знаю кого.
Тобто те, що наша місцева влада і влада вища звинувачує нас
У Ходорука.
А йому зараз ще ці землі дати.
у тому, е, почекайте, те, звинувачують нас у тому, що ми зараз, ну, то, тобто ми, е, я особисто проти оцього от об'єднання насильного, але нас звинувачують у тому, що ми зараз зупиняємо закон, зупиняємо, тобто заважаємо вступити в дію закону про об'єднання територіальних громад, і ми в результаті будемо винні в тому, що ем ве еф не дасть нам гроші.
Я, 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 я взагалі-то, а ви побачите ті гроші, якщо він не дасть?
Ну, звичайно, ні.
Навіть потом. Ну послухайте, я вам, я вам роз...
Ми побачили так.
Дівчата, послухайте сюди уважно. Що таке добровільне? Ви знаєте?
Ну так.
Що таке добровільне? Що таке добровільне? Це з власної волі, правильно?
Доброї волі.
Добровільно. Або маю волю, або не маю волю. І волю має за цивільним кодексом власник.
Значить, ініціатива повинна бути не згори, а від власника. Якщо знизу виникає така ініціатива об'єднати, то можуть об'єднати сільські ради, дійсно, але територіальні громади ніхто об'єднати не може. Майно обліковується так, в Конституції написано. Якщо вони об'єднають майно, це буде повалення конституційного ладу, який вони навіть і не, не встановлювали, розумієте? Чому ми пишемо заяви про злочин, коли вони говорять про об'єднання територіальних громад? І ще раз, я вам не випадково тут малювала. У них в законі написано або за рішенням органу місцевого самоврядування, або за рішенням референдумом територіальної громади щось об'єднується. Об'єднати територіальні громади можна тільки за референдумом територіальної громади. Кордони змінити органів місцевого самоврядування. Вони можуть, у них повна...
Тобто те, що вони зараз проводять оці от голосування і так далі, це все незаконно, нелегітимно, так?
Значить, послухайте. Ну, дайте договорити.
Це подмена даже.
Значить, ні, ні. Це ви просто вони утворюють інше, ніж написано в законі.
Підміна.
Значить, жіночки, будь ласка, значить, якби територіальна громада зібралася, вона б змінила межі роботи органу місцевого самоврядування.
Ну, підміна, так.
Якщо зібрався тільки орган місцевого самоврядування, він може змінити межі роботи комунальних підприємств. Ви розумієте, що це дві різні речі? Значить, тепер, що стосується того, що вони говорять, ви задавайте завжди питання, де написано? Розумієте, що у нас, як у громадян, дев'ятнадцята стаття Конституції, все, що не заборонено Конституцією, ми можемо робити. Це ще відповідь на ваше питання. А у органів влади повноваження обмежені. Де в Конституції написано, що вони можуть самі себе об'єднати в якийсь орган місцевого самоврядування інший? У них повноваження управляти комунальними підприємствами, тому вони можуть їх об'єднати.
А у Верховної Ради написано, що вона утворює територіальні одиниці.
А е, п'ята, п'ята стаття, п'ята стаття,
Про повноваження Верховної Ради.
Так територіальна одиниця і територіальна громада – це різні речі.
значить, вона на нові, нові, нові адміністративно-територіальні.
А територіальні громади створюють територіальні одиниці.
Значить, покажіть, де, про що ви прочитали. Давайте, шукайте те, що ви сказали.
А тут що, закон про Верховну Раду?
А ви ж сказали, що написано повноваження.
Конституція – основний закон.
Покажи повноваження Верховної Ради.
В законі про Верховну Раду, не Конституцію України.
Блін.
Немає закону про Верховну Раду.
Конституція у нас основний закон.
Як це немає?
Ну, отам тільки регламент Верховної
Ви що?
Дивіться, оця
Ради.
Все інше має відповідати Конституції.
Конституція скільки тут сторінок? п'ятдесят?
Це да.
А будь-яка, а будь-який кодекс чотириста.
Ну ви знаєте, що у нас Верховна Рада тринадцять років без регламенту працювала. Народ сказав, що всі закони Значить, закону про Верховну Раду немає, перевірте всі, будь ласка.
Народ сказав, що всі закони відмінили. Так, в Україні основний закон Конституція.
Значить, ще п'ята стаття Євро... п'ята стаття Європейської хартії говорить про те, що межі органу місцевого самоврядування змінює на референдум місцева громада. Все. Розумієте, поділіть це. Того, що вони нас обдурити намагаються, а ви їм говоріть, якщо хочете орган місцевого самоврядування утворити новий на більшу кількість територіальних громад, референдум проводьте, закону немає. Все, до побачення. Хочете об'єднати комунальні підприємства, об'єднуйте.
Я ставила таке питання Шанки, Володимиру Шанки.
Вам треба написати.
Він сказав, що і він сказав, що є, там можна, є там певні моменти, можна провести референдум.
Немає. Де, де моменти, де?
Дивіться, ми можемо зараз, наприклад, от усі ці,
Друзья, уже десять минут вашей
Загальні
Усі присутні тут люди, ми можемо казати, тут присутні люди з різних населених пунктів, не лише з Бучі. Ми можемо казати зараз, що ми проти цього закону про об'єднання е, територіальних
Не треба нічого говорити. Треба говорити, що нема волі злісу.
Конечно, можно, конечно.
громад.
Значить, отакої волі злісу.
Просто саботувати, саботувати, не ходити на ці зустрічі і так далі.
Ні, ходити роз'яснювати людям, людям роз'яснювати.
Леночка, все, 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 Лена, хорош запитання задавати. Люди чекають.
Все, дякую.
Ну, ну идемте выйдем куда.